Наказ, розпорядження, тоді ми через командира.
Ні, не мав досвід, просто якийсь, як кажуть, рішив іти. Всі ся отсижують, всім на все, вибачте. Ну і він пішов, і много нас таких є. Просто сорок сім чоловікові. Ні, він сам пішов. Він пішов сам і ще, ще в березні місяці, коли перший раз, пам'ятаєте, було у телевізорі, що мобілізація, і він пішов, його друзі пішли, всі туди пішли. Чесно говоря, навіть не знаю, як то сказати. Ну, патріотизм, може, з одної сказати, сторони і патріотизм. Є щось внутрішнє, бо як, як там хлопці, я б так туди являлася на полігон, всі говорять такі з тих, що добровольці, каже, хто, якщо не ми. Знаєте, сидіти пиво пити по генделиках, то всі. Мажорі у нас у блуд. Ніхто не хоче йти. Це поки, як кажуть, доки не підуть до Карпат, усі кажуть, так якщо підуть до Карпат, ми всі ся піднімемо, ми всі підемо воювати. Ніхто не піде. Кожен так тихо буде ся отсиджувати тільки на Донецьку. Якщо місному населенню їхньому то добре, значить і нашим так буде добре.
Ви спілкуєтесь з чоловіком?
Звісно, що спілкуюся.
Е, Що він каже? Вони забезпечені, чи він на щось нарікає там?
Ні, так все мають. Душ мають, туалет мають, <laughs> який вже є. Їсти кормлять нормально, не похудав навіть. Так що може бути?
Він пішов в батальйон, бо він має намір побувати на сході. Що він каже? Чи
Як він казав, заженуть, ідемо. Що можу казати на то? Чесно говоря, одна половина моя підтримує, друга половина боїться, тому що він сам підприємець, половина бізнесу стала. Е, у нас ще кредит, хочу йому ще питання задати, бо коли він йшов, каже, не переживайте, кредити за вас поплатять. Де? Я в прошлий місяць я кредит потягла. Значить, то означає, що він піде воювати, через чотири-п'ять місяців прийде, не буде, вибачте, ні хати, ні машини. Так виходить. І тисячу сто гривень, що їм там дали на карточку, вибачте, нехай наша Україна собі тим сраку підтере. За тисячу сто гривень. То добре, я маю ще якісь доходи, а там є молоді сім'ї. Чоловіка зняли з роботи, а він от жона дістане. Що таке тисячу сто гривень тепер?